Торік на церемонії «Гордість країни» з'явилася нова номінація «Народний герой». Це звання отримав 12-річний Андрій Жовтоног. Хлопець врятував свого молодшого брата Богдана, коли той впав у каналізацію. Андрій стрибнув за ним у колодязь і 7 годин тримав на плечах у крижаній воді, поки братів не знайшли рятувальники. Як склалося життя народного героя Андрія Жовтонога та його брата, далі у сюжеті.
На церемонії «Гордість країни 2010» історія братів Жовтоногів змусила ридати всю залу. Тоді ж старший з них Андрій дізнався, його мрія здійснилася, і він навчатиметься у військовому ліцеї імені Богуна. Тепер свято закінчилось і почались суворі військові будні. Андрій переконує, йому такі порядки до душі.
У школі там галас, бійки, шум, а тут справедливо по воїнському. Нас готовлять, щоб не бути розслабленим, завжди мати в формі себе, щоб не бути таким сопляком, а настоящим бойцом.
Навчання у ліцеї і справді не для слабодухів. Жорстка дисципліна, щодня 3 години фізпідготовки та ще й посилена програма на уроках. Андрій пояснює, обрав труднощі, щоб досягнути своєї мети – стати офіцером сухопутних військ. Його викладачі кажуть, Андрій хлопець старанний, але математика йому ніяк не дається. За перший місяць навчання вже й двійок із алгебри та геометрії набрався, а у ліцеї з цим суворо.
Недовивчений урок десь у школі не веде до собою таких наслідків, як веде у нас. Це є порушення невивчений урок, розумієте? Крім того, хлопець мало того, що має двійку, але ще й має зауваження, становиться, як би мовити так, порушником.
Андрій обіцяє, все виправить ще до присяги ліцеїстів у жовтні. Каже, якщо сам не впорається, друзі допоможуть. Деяких він знав іще з дитинства, тож погону вирішили отримати разом.
Я ще з 4 класу мамі заказав. Ну, якось не знаю, ну, батьки якось нічого мені не говорили. А потім Андрія мама з моєю мамою розмовляли, і Андрія мама моїй мамі говорить, що Андрій буде поступати сюди. І мама каже, а ти ж хотів, ну, значить, давай і ти підеш. І так я вирішив піти.
Коли ми сюди поступали, ми подружились, наші родителі дуже хорошо подружились і так, ну, тепер хорошо дружимо.
Цьогорічне 1 вересня було особливим і для молодшого з братів Жовтоногів Богдана. Він пішов у перший клас. Андрій розповідає, загалом братові в школі подобається, хоча він і не завжди має настрій гризти граніт науки.
Вчиться не хоче. Ну, його заставляють, він учиться як. Він учиться, але буває і бешкетником там. Ну, йому зауваження роблять таке. Перший клас.
Та байдикувати йому залишилося недовго, жартує Андрій. Каже, в жовтні приїде додому на канікули та покаже молодшому братові, що таке справжня офіцерська дисципліна. Ксенія Герасимова, Сергій Нагорний, Новий канал.